Музыку, просто музыку. Просто музыку.
Представляємо вашій увазі сукню Beautiful. Легка, красива, елегантна. В ній ви будете просто чарівні. І для всього цього вам потрібно зовсім небагато. Всього п'ять кольорових пакетів, які легко скріплюються за допомогою степлера та скотчу. Ви легко виберете собі сукню того кольору, якого ви захочете. Тож не бійтесь та експериментуйте зі своїм вбранням.
Учасниця під номером два.
Любов.
Ну, чтоб не
Другої нема. Запрошуємо учасницю під номером три Надія.
Нашої теж нема. Нормально. Є.
Ні.
Щось упало.
Що було?
Другої немає.
Александр Юрьевич, музычку легенькую.
Немає, я бачу.
Таня, музыка есть у вас чи нема?
Нема.
Вот еще начинает. Да нет.
Радио, радио включить.
Сукня створена з думок про рідну Україну, створена небом, холодним дощем, місячним сяйвом над містом, незбагненним вогнем. Посміхається сонцем, в сукні з думок ходить по моїх очах з українських тривог. Тканина буде мішок, колір буде білий, синьо-жовтий низ, кожен подих вільний. Талію обійме, білий ледь прозорий, по руках пролється, плечі й спина голі. Сукні зшиті із моїх думок. Матеріал, який використовувався для створення даної сукні – мішок, поліетиленові пакети, за допомогою степлера прикріплювали бантики. Цю сукню можна вдягати на побачення, бал, прогулянку, а також використовувати як повсякденне вбрання.
Запрошуємо учасницю під номером два Любов.
Жвавою, легкою, чарівною, модною, поінформованою, сильною. Такою є сучасна жінка, крокує гордо, без зупинки, в оригінальному вбранні. І спробуй, запереч мені, мінімум коштів, нервів, часу. Лиш трішки додала прикраси, своє тепло, очей чарівність, струнку фігуру, десь наївність, теплоту серця та любов. І ось чарую вас і знов.
Запрошуємо учасницю під номером чотири Ірину.
На вулиці весна. На... Пробуджується людський розум. Наш дизайнер Ірина створила чудову композицію «Весняна рапсодія». В цьому костюмі висвітлено пробудження весни, кохання, пафосний стан душі та вірність до своєї єдиної країни. Дівчина в такому вбранні завжди виглядає прекрасно і почуває себе принцесою. Ця сукня поєднує в собі вишуканість, жіночність, оригінальність українського стилю, ноти яскравості блакитного неба та стиглої пшениці. Закохує в себе всіх людей. Таке вбрання буде пасувати кожній українській дівчині.
Під бурхливі оплески запрошуємо учасницю під номером п'ять Тетяну. Весна завжди надихає митців на створення художніх шедеврів, а особливо з настанням сонячних весняних днів, коли з'являється бажання скоріше змінити светри, пуховики і джинси на легкі витончені сукні, і так хочеться змінити і підкреслити свою зовнішність, яка проявляється в абсолютної більшості модниць. Тож модницям варто звернути увагу на сукню з бретелею на одне плече, яка відмінно підійде для вечірніх виходів у світ. Розсипи квітів прикрасили сукню, перетворюючи будь-яку річ у справжній квітучий сад. Яскрава і ніжна – все це про цю модну сукню, без якої не обійдеться весняний сезон.
На сукні є мініатюрні малюнки квіткової тематики, які створюють образ дуже жіночний і трохи наївний. Це практично літня класика, вирішена в цьому сезоні в ніжних вишуканих тонах. Вона чудово виглядає в моделях довжиною як і міні, так і максі, в романтичному, класичному і вінтажному стилях. Володарка подібної сукні вже точно не залишиться непоміченою на вечірці. Ефектна жіночність обрана головним трендом сезону. Не чекати літа, а починати носити легковажні короткі сукні можна вже на самому початку весни. А найголовніше – зберігати весняний настрій у душі цілий рік. Оплески!